Можна фото, можна відео, друзі. шістнадцять тисяч вісімсот, соліс двадцять шість, shuttle. Чого shuttle? Ну, shuttle — це типа кабіна. Е, рідна його кабіна, заводська. Він так і приходить, зібраний майже. Значить, він у нас на гідропідсилювачі, мотор Mitsubishi. Кабіна повністю герметична е, для любих робіт, для поливу, для саду. Він компактний, колія в нього метр десять. Е, можна докупити проставки, е, зробити колію метр двадцять йому. Е, бак збоку, бак на двадцять літрів. Рівна підлога, вже як в японців. Значить, е, є у нас е, три діапазони: повишені, понижені і середні. Сам реверс, ручняк, ВОМ, е, основні передачі. Три передачі. Дуже класний, одно, що я вже вам казав на відео, метр дев'яносто людина сюди не поміститься. Магнітофон, е, кабіна з опаленням, бачите, рычажки виведені на гідравліку назад. Е, резина Б К Т і перед, і зад. Розподільник уже на дві пари гідровиходів. Е, трьохточка, навісний механізм на шістсот кілограм розрахований. Вага даного трактора тонна двісті п'ятдесят кілограм, так як є. Ну, бомбезний трактор, ну і за що того, що вже друга коробка стоїть передач, вже рівна підлога, кабіна, коштує він шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Але трактор бомбезний, якісний, мотор Mitsubishi, внутрі все чітко. Тож приходьте на тест-драйв і обирайте свій трактор.